Біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору у Кропивницькому зібралися містяни, представники влади, громадських організацій. Серед них Геннадій Шевченко. Чоловік приніс буханець хліба, обмотаний дротом.
Взяв цю буханочку хліба, обмотав колючим дротом. Був закон 5 колосків, як ми вивчали по історії, за 5 колосків людей саджали за грати. Це колючий дріт, це якби люди, які сиділи за цей хліб за гратами. Що чорна стрічечка – це люди гинули без харчування, без хлібу. От така символіка. То так, прийшов вшанувати пам'ять людей, які загинули. Мені мої бабуся, прадуся, з боку батька, з боку матусь, розповідали, що заходили, підривали поли в стінах, везде в коморях, в грубах, все розривали, шукали зернятко.
Квіти, колоски пшениці та лампадки поклали до пам'ятного знаку жертвам Голодомору.
Голодомор – це геноцид. Це свідоме вбивство представниками однієї нації іншої. Голодомори 1921 року, 23 року, 1932, 33, 1946, 47 були організовані росіянами. Ціна голодоморів, скільки загинуло людей, скільки було вбито голодом. Тут ми говоримо не про смерть, ми говоримо про вбивство. 1 мільйон голодомор 1921-22, 1921-23 років. Близько 4 мільйонів за найбільш точними підрахунками 1932-33 рік голодомор і 1 мільйон голодомор 1946-47 років. Загалом 6 мільйонів, якщо брати таку загальну цифру цих трьох голодоморів. Ну і найстрашніше, що спочатку росіяни вбивали, а тепер вони брешуть, що вони не вбивали.
Пам'ять жертв Голодоморів вшанували хвилиною мовчання.
І зараз їхня політика, вона так само геноцидальна, вони про це відкрито говорять, що вони хочуть знищити Україну як державу. Ми повинні засвоїти один урок історії, що росіянам не можна довіряти, і будь-які домовленості з ними то є пастка. Треба боротися за незалежність, за свою державу, і тоді нам не загрожуватиме геноцид.
Серед присутніх на вшануванні консул Республіки Польща в Києві Анна Баб'як-Оват.
Я в своїй науковій роботі досліджувала голодомор, висвітлений на шпальтах газети «Діло» за 32-33 рік.
Мені ця тема дуже близька, і тому ми вважали, що не тільки нам, як дипломатам, необхідно сьогодні бути ось присутніми на офіційних заходах, присвяченим жертвам Голодомору, але перш за все як громадянам Республіки Польща і як друзям України, які знають історію України і які вшановують не тільки колишні жертви голодоморів, але і сьогодні розуміємо, наскільки Україна бореться за незалежність України, але також за цінності цивілізованого світу, тому ми і тут присутні.
Панахиду за померлими провів архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.